Альбіція ленкоранська або шовкове дерево – надзвичайна красуня. Зачаровує своїм екзотичним виглядом, повітряною кроною та пухнастими шовковистими рожевими квітами. Її ажурне листя схоже на листя мімози і закривається на ніч, створюючи додатковий декоративний ефект. У період цвітіння альбіція перетворюється на справжню природну скульптуру, що привертає погляди здалеку. Ось ця красуня росте зараз в розсаднику Природа вже років десять. Ширина крони має десь вісім метрів, висота рослини в шість метрів. Альбіція ленкоранська або шовкове дерево – надзвичайна красуня.
А ось і підростають дітки нашої великої альбіції. Поки вони такі манюні, ще їм рости два роки, я думаю, до того моменту, коли вони зможуть уже покинути рідний дім.
Поки підростають маленькі, зараз ми пропонуємо такі альбіції, десь метр сорок, метр шістдесят.